Давайте подивимося, що вам важливо знати прямо зараз. Що ви маєте знати прямо зараз? Скоро перед вами відкриються двері в майбутнє, і ви зможете звільнитись від якихось проблем у вашому житті. От уже ніби вони завершаються. Що це може бути таке? Ну, по-перше, тут ви звільнитесь від когось або чогось, що от вам сильно заважало. В кожного це своя ситуація, да? Це якась може бути залежність, просто навіть лінь або людина, яка весь час тріпає нерви. Да? Тут у нас лицар мечів, який весь час от спонукає до скандалу. От цієї людини, цієї ситуації не буде. Не буде у вашому житті. Іде гармонія, іде визволення. Оцей меч, який вам тут необхідний, який вас звільнить, він скоро буде у ваших руках, і ви будете летіти до своїх перемог. А що за перемоги вас чекають? Що це за перемоги вас чекають? Фінансові, в першу чергу. І я би сказала, що це покращення психологічного якогось стану, да? От не буде цього стресу. Хтось роботу знайде. У більшості це фінансово прям може покращитись. Да? От знайти роботу, отримати премію, повишення. Да? <laughs> Ось так. Ну, в когось це от ментальне покращення. Взагалі будете почувати себе краще. Все міняється, ви міняєтесь, ви міняєте свої погляди на життя. Однозначно. Ніхто вже над вами, да, не може бути, ніхто не може вами керувати. Ви самі керуєте своїм світом, ви самі керуєте своїм життям. Ось так, хай буде так.